Вирішив порівняти два килимочка. Це Terra Incognita Sleep Mat, відповідно килимок пінка, килимок акордеон. Ось цей гірчичний – це мій килимок, яким я користувався майже півроки. Тобто, ну, точніше, півроки з невеличким. А ось це новий Terra Incognita Sleep Mat. Колір е, дуже чудовий. Називається він на сайті темно-зелений, але мені чомусь здається, що колір такий от м'ятний, дуже і дуже прикольний. Давайте подивимось, що тут взагалі написано. Для чого? Так, складний туристичний килимок, компактний, легкий, складний туристичний килимок з рельєфною поверхнею. Виготовлений з пінополіетилену, закрита пора. Ця технологія збільшує термін експлуатації, дає додатковий термоізоляційний ефект. Період для використання на природі весна-осінь. Розміри, відповідно, сто вісімдесят на п'ятдесят дев'ять на два. Розмір упакування п'ятдесят дев'ять на шістнадцять на тринадцять, вага триста двадцять грамів, матеріал сто відсотків пінополіетилен, щільність сорок кілограмів на метр кубічний, температура комфортного використання до нуля градусів. Отже, який вам більше подобається, ментоловий колір чи гірчичний? Ще в них є такий синій, називається на сайті, блакитного кольору. Користувався півроки, і за півроки, звісно, от бачите, яка в мене тут поверхня, так? Тобто він весь поколотий в мене, і коти його погризли, і собака. І, в принципі, ви бачите, що постійно я ним користуюсь у моїх відео. Якщо ви ще не підписані, то підписуйтесь на всі мої соціальні мережі, а це YouTube, Telegram та Instagram. За цей час можете самі дивитись, особливо форму він не втратив, так, трішечки ось тут продавився, але якщо взяти от новий і взяти от мій, то можна побачити, як він, <laughs> наскільки він став більший, так? В принципі, так, от тут однаково вони стоять, бачите, от сантиметрика, напевно, на два він став трішечки більший. Але так, в принципі, такий самий м'який, так, багато всіляких поколів, проколів. Відповідно, ось так от збоку виглядає з усіх сторін, бачите? Але в цілому я дуже задоволений, дуже класна, класна річ. Якщо щось таке, знаєте, якась колючка там застрягає, то потім колючки витягнув та і все. І найголовніше, шановні мої, що їх не потрібно накачувати, потім здувати, потім вони не пробиваються ніяк, не проколюються. Ну, тобто дуже крута, класна штука. Дуже рекомендую. Хотів оновити собі, але не знаю, який колір взяти. Ось такий, такий чи синій. Напишіть в коментарях, який вам більше подобається.